Її позивний «Бабурка». Він пов'язаний із її малою батьківщиною – Запорізькою областю. Так називається одне із сіл регіону. Дівчина долучилась до війська рік тому. Хотіла воювати у піхоті, але їй запропонували стати операторкою дронів.
7 на 7, 7 днів на позиції, 7 днів працюємо на ППД. Влучаємо в техніку і особовий склад. Я не запам'ятовую те, що ми уразили, я просто працюю. Не рахую, не веду підрахунків або ще щось.
Небагатослівна дівчина дуже вмотивована. Її не лякають польові умови.
Ти терпиш стресові, незручні і решту нюансів і просто працюєш.
Ударні FPV-дрони у війні Росії та України стали одним із ключових факторів на полі бою. Це високоточна зброя, яка здатна знищувати особовий склад, фортифікаційні споруди та важку броньовану техніку. Щоб навчити пілота, потрібно щонайменше 2 місяці. Потім практика, імітація бойових умов. І тільки після цього робота в реальних боях. Ворог полює за нашими пілотами, а військова навіть у відпустці не забуває про війну.
У мене була одна тільки відпустка, і я всю цю відпустку проводила в прифронтових містах і займалася справами, так само, як і тут.
Вона не вірить у довгострокове перемир'я з росіянами. Каже, ця війна триває вже 300 років.
І я рік після 14-го року провела з росіянами. Багато що є про них сказати. Це просто не люди все.
Спостерігаючи за тим, як росіяни щодня атакують кабами, дронами та ракетами її рідний запорізький регіон, операторка дронів відчуває злість. Каже, вона тільки генерує її роботу на фронті. Оксана Коновець, Борис Єфімов, ДніпроTV.